Українська армія робить ставку на контрактників. Про це заявив начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко, відкриваючи перші в цьому році масштабні військові навчання. Навесні підуть додому мобілізовані четвертої хвилі, і їм потрібна заміна.
Основна маса відсотків на вісімдесят-дев'яносто буде звільнятись в квітні місяці. Цією метою нам необхідно підготувати заміну для цього особового складу.
Саме від успішності набору контрактників залежатиме, чи оголосять сьому хвилю мобілізації і наскільки численною вона буде.
Для чого нам піднімати штучно цю укомплектованість за рахунок цих аватарів, якщо у нас є можливість що здійснити більш якісний відбір?
З початку цього року у військкоматів з'явився значний козир для залучення контрактників – збільшене грошове забезпечення.
Було чітко визначене завдання вийти на рівень грошового забезпечення у контрактника не нижче семи тисяч
Командир бригади отримуватиме шістнадцять. Зміниться й система нарахування премії за участь в АТО. Вона буде однаковою для всіх і на передньому краї становитиме чотири тисячі двісті, а в більш спокійних місцях – тисячу двісті гривень. Однак суттєво збільшиться в разі відновлення масштабних бойових дій.
на воєнний час. От. Передній край сім тисяч і інші місця дислокації три тисячі.
Водночас на недисциплінованих бійців теж впливатимуть фінансово. Кожне незняте стягнення боляче битиме по кишенях порушників.
Якщо ти служиш, ти получаєш гроші. Якщо байдики б'єш, то ти їх получати не будеш.
Олександр Візгін, Володимир Стройков, Час Че.